Вже о 8:45. Усім гарного початку робочого дня і хороших справ. Шануємося.
Для компанії «Оболонь» екологічна безпека виробництва та зменшення впливу на довкілля – одна з головних задекларованих соціальних функцій. Безвідходне виробництво більше не утопія. У 2002 році «Оболонь» – перша компанія в Україні, яка розпочала збір та переробку ПЕТ-пляшок. А за декілька років запустила власну лінію бандажної стрічки для упаковки продукції з переробленої сировини.
ПЕТ-пляшки ми тоді переробляли в пластівці і продавали ці пластівці за кордон. У нас з'явилася ідея нова, і ми купили суперсучасну німецьку лінію по виробництву з цих матеріалів бандажної стрічки.
Експортувати за кордон «Оболонь» почала і перероблену пивну дробину. Цей натуральний продукт з високим вмістом протеїну користується неабияким попитом у сільському господарстві. Екологічні ініціативи «Оболоні» дають можливість не тільки берегти довкілля, але й створювати додаткові робочі місця.